Коли ти зрозуміла, що ти справді подорослішала?
Угу. Ну, надто пізно. Ну, розумієш, в мене якось взагалі все так е, м, складається, що я подорослішала десь після, після тридцяти.
Ух ти.
Ну, воно виходить так, що коли мені було шістнадцять, да, років, я виглядала на десять, наприклад. Да? Коли мені було двадцять п'ять, я виглядала на шістнадцять.
Чекай, ну ми не говоримо про фізіологічну, так?
Ну, я, я зараз говорю про... Але воно співпало.
А.
Розумієш? Воно співпало зовнішній момент і, і також і внутрішній.
Ну в тебе бейбі фейс був.
Ну, такий, да.
Ага, так. І внутрішньо, тобто...
От. Ну, трошки я така була, літала в, як то, в, в хмаринках, розумієш?
Ага.
Це я потім почала все на інтуїції, все. Може, й добре. Знаєш, з одного боку воно мені допомагало, коли працювала суто інтуїція.
Угу.
Бо коли я підключила логіку, стало вже гірше все.
А емоції ти коли почала підключати?
Емоції?
Різні, наприклад, там страх, сумніви.
Ну, слухай, це відбувалося ще давно. Ну, ну це при коли я переїхала до Києва. Ми з Віталіком переїхали в Київ з Франківська, бо ми ж там починали, група «Магія» була ще.
Ага. Так, так, так.
От, і тут переїзд до Києва, він починає працювати на студії, а я така думаю, а мені що робити? Ну, тобто важко було переключитися, бо там популярність, все оце було, да.
Угу.
І тут раз десь треба було час для того, щоб в нових реаліях якби війти.
Ну, я просто вважаю, що емоції завжди шкодять кожному, кожній справі.
Да.
Це може бути різні емоції. Це може бути, навпаки, емоція радості а, або емоція ем, сумнівів. Але воно завжди шкодить, тому що ти не думаєш тверезим розумом.
Так, так.
І от коли ти це розумієш, ти вже, напевно, це, це там частина мудрості. Ти кажеш, що ти подорослішала в тридцять. А коли прийшла е, мудрість до тебе?
А ти знаєш, в мене таке враження, що я мудра була завжди.
Угу.
Знаєш, в мене от, якщо по цих законах планетних, да, душа в мене стара сама, по суті, по, по перевтіленнях, якщо ти в темі цій.
Угу.
Ну, ну, я тобі...
Я, я прекрасно, я кажу, я це приймаю, не, там, не до кінця вірю, але приймаю і розумію, про що ти говориш.
Ага. Коротше, дивись, людина може бути розумна, ну, в плані начитана, інтелектуально, підкована дуже сильно, але по житті не бути мудра.
Так. Не мудра. Так.
І, і це йому не доп-, цей багаж не допоможе просто. Людина може бути не сильно обізнана. Ну, наприклад, скажімо, я от там школу не сильно там, бо ну, не було в мене часу.
Угу.
Все мені казали вчителі, там підходять, кажуть, ну, дзеньків. Ну, що ж ти будеш потім без тої математики робити?
Угу. Ну, якось робиш.
Я не знаю. <laughs> Я, ну, якось живу, блін.
<laughs> Так.
Розумієш, я, я про те.
Я просто розумію це прекрасно, тому що я теж двієшником і прогульником був, тому я це прекрасно розумію і е, підтримую цю історію, що е, скільки б ти книжок не прочитав і енциклопедії, якщо внутрішньої мудрості у тебе немає, то воно тобі ніяк не знадобиться.
Тому, тому,
А ти можеш прочитати одну книгу і завдяки мудрості проаналізувати її так, що вона тобі е, там дасть шлях на найближчі десять років?
Я тобі кажу, є такі книжки, от, наприклад, Далай-Лама «Мистецтво стати щасливим».
Угу.
Тому що ми всі хочемо бути щасливими, хочемо любити, хочемо, щоб нас любили.
Так.
Це, це дуже важливі речі. Ну, тобто там не хто в якому там, яке місто і там і так далі, да, географія. Ну, це, звісно, це потрібно. Але оці моменти, вони якраз дають оцю мудрість. І відколи я почала це читати, спочатку воно не сильно заходило, тому що я, можливо, не була готова до тої інформації, там, до Кастанеди була не готова ще на той період. Але я його читала.
Угу.
І воно от по чуть-чуть, ти знаєш, воно якось повело мене. Лама, саме назва групи Лама, вона мене потрошечки зводила з такими людьми різними, там, психологами, там, ті, хто медитували, тантра, там був у мене такий наставник.
Ну, ти ж, а ти ж, ти ж це приймала і аналізувала. Знаєш, можна там е, е, доля звела з людиною, ти така, ну окей, прекрасно, і пішла собі далі, і нічого з цього не взяла. Просто я за те, от я, е, мій життєвий принцип, що кожна людина, яка на твоєму шляху зустрічається, і не тільки людина, все, що на твоєму шляху, шляху зустрічається, це не просто так.
Не просто. Угу. Так.
Я з кожного там або з кожної ситуації завжди знімаю, так би мовити, вершки для того, щоб це е, там якось приклеїти до себе і потім це використати там для власного розвитку.
Угу.
Ти випускала пісні так протягом десяти років, але от всі кажуть, що лама повернулася після десяти років мовчання. Ну, це по факту там неправда, тому що ти і так, і так була, ти була присутня, ти писала пісні, але не так багато було останнім часом концертів у тебе. За що ти живеш?
Ну, по-перше, концерти час від часу є.
Угу.
Я ще даю уроки по вокалу. Це також якби невід'ємна частина мене, тому що я дуже себе класно в цьому проявила, і я зрозуміла, що я дуже класний тренер по вокалу.
Угу.
У мене також іде в цьому реалізація. Ну да, концертів небагато, ну якось живу нормально.
Ну, але ти живеш в будинку, його треба утримувати.
Ні, це не будинок, це квартира.
Це квартира.
Це квартира, да.
Просто за містом. А, скільки тобі потрібно грошей для комфортного життя?
Ну так, щоб я себе комфортно...
На місяць.
Ти знаєш, я їх не рахую. Це мій чоловік рахує гроші.
Ну, ладно.
Ну,
Всі жінки завжди рахують гроші. Навіть ті, які говорять, що вони їх не рахують.
слухай, я не рахую реально. Я рахую тільки тоді, коли їх отримую. Ага, отримала стільки-то. Все, а потім, коли вони починаєш їх тратити, потім дивишся, ой, а залишилося вже і небагато, розумієш? Я розумію, що я неправильно роблю, тому що там треба вести цей, якби, бухгалтерський звіт.
Бухгалтерський звіт, звичайно. Так.
Але в мене бухгалтерський звіт тільки стоїть після концерту. Тобто я знаю, що, що куди потрачено там на музикантів, ну, на, на всі ці моменти. А от вдома я навіть, навіть не знаю, скільки <laughs> коштує там, коли квартира там і так далі. Це вже діло за моїм чоловіком. А я зараз суто займаюся ламою.
Чекай, заначка у тебе є?
Ну, є, чому нема?
Скільки там?
Багато.
Багато?
Ну, ти знаєш, я тобі хочу сказати, для когось це дуже мало, а для когось це може бути дуже багато.
десять плюс? Чи, чи... Ні, ну окей, десять тисяч плюс доларів?
Ні, мінус.
Мінус. Все, питань нема. А... <laughs> Я коли готувався до інтерв'ю, в мене виникло таке е, питання. В якого Бога ти віриш?
А я не в Бога вірю. Ну, тобто я знаю, що є енергія, ну і беремо Всесвіт.
Так.
От. Всесвіт, ми є частина Бога, ну, тобто ми є Бог. Розумієш, це, це такий взаємообмін. То нема такого якогось там дяді спеціального, що от він є там і тобі допоможе.
Угу.
Ти сам собі допоможеш, ти можеш сама собі допомогти в цьому, сама собі бути Богом. Звісно, що є наставники, є ангели, які охороняють там. Ну, це, це все інша історія, ну да, про неї теж можна багато говорити.
Ну, це також енергія. Ну, добре, ну ти хрещена?
Хрещена.
І відповідно, але...
Дивись, бабуся мене навчила молитися. Я знаю, Отче наш, вірю, Богородице Діва, я знаю, я, я і застосовую ці молитви, вони працюють також.
Угу.
Але я не можу сказати, що я ходжу в церкву. Я якось не довіряю священникам, я їх бачу на енергетичному рівні. Десь, десь є, бувають такі дуже круті люди.
Так.
Але в основному я не ходжу, тому що я не відчуваю там таку енергію, яка би мала би бути.
А релігія – це що?
Ну, релігію люди видумали. Це не є щось таке, що є енергія, є всесвіт, і, і, і ти частина цього.
Але ти пробувала різні методи медитації. Що тобі найближче?
Слухай, ну медитації я зазнала м, різних, тобто зараз розкажу. Перший раз я стикнулася з цим, коли я знайшла свого наставника. Він лікар східний, типу, і східна філософія там, і так далі.
Угу.
І от він мене перший раз спочатку витягнув з цієї дистонії вегетативної, неврозу так званого. Ну, це така умовна, типу, штука, да? Це якби не діагноз, це все на...
Ну, це все в голові, десь в думках.
в голові, да. Да, там воно собі своє дає симптоматику.
Угу.
От він мені перший, хто допоміг, він навчив мене медитувати, але він не відкидав молитву абсолютно. І це, і медитація, як ти входиш в себе, працюєш з кожною своєю чакрою.
Угу.
От я це практикувала, потім вегетаріанство, там на різних етапах різне також. Ну, знову ж таки, я ніколи не поглиблювалася дуже надто сильно. Я, я експериментувала більше, що підходить мені, а що, що мені не підходить.
Угу.
Там, наприклад, можна уявляти фіолетове світло, да? Воно тебе якби захищає, очищає, впускати цю в себе енергію. Синя енергія оберігає, так можна ракети збивати, чесно кажучи.
Угу.
Якщо колективно збиратися, ти собі уявляєш Це, до речі, дуже класна штука. От,
Ну, просто це не всі можуть так зробити. Я, наприклад, для мене медитації, е, ну, вони недоступні.
да, це...
От я не можу сісти і почати медитувати.
Угу. Ну, бо це треба сконцентруватись, розумієш?
Настільки, ось, настільки багато різних думок, які тобі заважають це зробити.
Так, так.
А, хоча я люблю тишу, знаєш, я люблю про щось подумати, і не завжди тільки про нагальні якісь бажання, а е, буває різне.
Угу.
Але медитація, мені здається, що до медитації треба прийти, якщо тобі це справді потрібно. Так? Тому що якщо тобі не потрібно, а просто йти, а я все така пішла на медитацію, тому що всі йдуть дівчатки, і я теж йду.
Угу.
Це фігня, не медитація.
Ти знаєш, одного разу, от це вже аж тепер, це вже скільки років пройшло після цього лікаря, психолога е, східного. Я колись його запитала, чи він медитує. А він каже, медитація в мені вже є.
Угу.
Я не, не сильно тоді зрозуміла, що до чого. Я медитувала, мені воно подобалося, але коли ти виходиш в ліс просто, і ти бачиш пташок, і ти починаєш вникати в мову лісу, ти чуєш зовсім інший світ.
Угу.
Ти обіймаєш дерево, там також вібрація, свої відчуття. В той момент в тебе думки вже відходять. Я зрозуміла, що не треба обов'язково сидіти і медитувати, там входити. Ти просто знаходиш якийсь свій вимір, там, де тобі добре, це не обов'язково ліс.
Угу.
Ну, це в кожного своє.
Так, для кожного своя зона комфорту.
Да, і ти можеш бути просто в медитативному стані, але щоб в ньому бути, тут треба трошки якби дійти до духовного рівня. Тобто повністю себе склеїти як людину у всіх аспектах. Ну, щоб там повністю світло було, любов, всі аспекти най, най, краще, найкращих емоцій.
Угу. А ти розумієш про те, що а, зараз а, більшість, а, там, і глядачів в тому числі, не факт, що зрозуміють тебе і будуть е, думати про тебе, що ти
Угу. Ку-ку, да.
ну, обійматися з деревами, слухати розмову пташок тощо.
Так, а що в тебе така аудиторія?
Е, аудиторія різна. Якщо ми беремо е, загальну е, кількість людей, так, не всі, ясно, але більшість все одно мислить е, примітивніше. А, а ти в шоу-бізнесі, ти артист, який е, робить пісні не тільки для себе, а й для маси людей.
Угу.
Чи не легше підлаштуватися під цю аудиторію, говорити на е, мові більшості?
Ну, слухай, ми так підлаштовувалися весь цей час, що тепер у нас війна, розумієш? Ну, якщо так затронути деякі теми.
Угу.
Насправді не можна, народ треба виховувати. Якщо десь щось, ну,
Ну, народ не любить, коли його виховують.
то нехай не любить. Ну, а, а я що буду сама не собою? Я розказую те, чим я живу. Нехай хейтять, нехай, нехай собі говорять.
Ну, от зараз ти м, в комфорті сама з собою.
Зараз так. Тому що зараз,
Скільки тобі потрібно було часу для того, щоб це е, зрозуміти і, і кайфувати від того, що ти зараз отримуєш?
ну, по-перше, у мене змінилось життя, у мене нові стосунки.
Це, скажімо, людина така ангел, знаєш, так якби мені хтось його послав, настільки в гармонії, що так от роки вже дуже пробігли, і ти не розумієш взагалі ніяких криз, ніяких там, все добре, розумієш?
Угу.
А цей балансує.
Угу.
Він з мене витягнув якраз оту найкращу версію мене. Ну, знаєш, от коли ти перебуваєш в любові, постійно в світлих якихось відчуттях, в тобі, ну, звісно, що немає чорного, немає білого, тобто нема добра, немає зла.
Так.
Тому що в кожному з нас є і темні сторони, є і світлі. І залежно в яких ти стосунках, ви будете один в одного витягувати те, що у вас є, розумієш?
Угу. Угу.
Ну, це все так складається. І тому я кажу, цей, цей момент дуже мене сильно збалансував. І я також, коли почала вивчати психотерапію, працювати сама над В С Д своїм, над цими всіма ділами, і я, ну, багато слухала різних психологів, і, і цей момент також мені дуже допоміг прийти до цієї цілісності, аналізувати всі ситуації, там є якісь думки, ти раз мозок зупиняєш.
Угу.
Все, на початку, тільки починається якась тривога, ти зразу пере, переводиш його в інше русло і аналіз.
Я просто що, я що спитався, тому що е, все ж е, мені здається, що десять років тому ти якраз, от хоча ти говориш, що ні, ти робиш, робила музику для себе, але це все одно була там музика для більшості.
Ага. Угу.
І ти і інтерв'ю давала там е, е, зрозумілою мовою, е, ту, тою мовою, яку розуміла більшість. Зараз ти дуже спокійно, незалежно там говориш і про те, що тобі не, не хочеться там мати дитину, так?
Угу.
Ти вже не звертаєш увагу на чиюсь думку. Тобі цього всього не потрібно.
Бо прийшла впевненість, прийшла опора, розумієш?
Угу.
Коли ти сама починаєш щось робити, все, що залежить від тебе, коли ти попадаєш в різні ситуації, часи ж то були непрості на початку війни, ще з чотирнадцятого року.
Так.
Я пережила дуже різні моменти, це мене дуже акумулювало. Ось, дуже мене якби зцілило, зміцнило, і, і звісно, мені тепер простіше.
А як не залежати від думки інших?
Ну, просто не залежати від їх.
Ну, це, це легко сказати, але, знаєш, важко зробити.
Бути, ну, да. Ну, це треба, це робота над собою. Це, знову ж таки, та впевненість, коли в тобі ти повинен знати, чого ти хочеш, в першу чергу.
Угу.
І, ну, ті люди, що собі думають, вони думають з свого боку. Ну, якби зі свого світогляду, своїх звичок, свого виховання.
Так.
Тобто це не наше, тобто це не моє, це їхнє.
Угу.
І навіть оте, що там будуть чи хейтити, чи щось там говорити, це ж вони, це не я, це до мене взагалі немає ніякого діла.
А немає оцього бажання. У мене просто зараз вже менше, але раніше було там, коли якийсь хейтерський коментар, я думаю, ну я ж маю довести, що це не так. Я ж зовсім інакше там мав на увазі. А що ж ви пишете таке? От в тебе такого нема бажання? Довести людям, що ну ви не, не так подумали.
Ти знаєш, було один момент, що якось з мене витягнули оцю емоцію, да? Ну, я на три букви послала просто так от, і все.
Угу. Ух ти.
І